І останнє у нас залишилося, залишилося про чоловіків. Перше послання Петра, третій розділ, сьомий вірш. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як з спадкоємцями благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі.
Супер. Ну, що спілкування, та, спілкування з Богом, що молитви чоловіка будуть сильні, якщо він буде, взагалі всіх чоловіків, які шанують своїх дружин, у них дуже сильні молитви. Чоловіки, моліться більше. Якщо ви шануєте свою сім'ю, шануєте свою дружину, то ваші молитви будуть Господом вислухані. Тут пряма обіцянка. І ви, чоловіки, обирайте таких жінок, яких зможете так шанувати, а не яку злу ви вибрали, а потім жалієтеся, вона мені жити не дає. Ну, то, звісно, не дає. Ну, а кого ви вибирали? Ну, то вона не думає, що вона була ангелом, коли ви одружувалися, так? Тому, е, вообще супер. Чоловіки, моліться, хто шанує жінок і свою сім'ю, і ваші молитви будуть вислухані. Тут ще заклик.
Тут, тут ще такі е, слова гарні є. Е, живіть розумно з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співспадкоємцем благодаті життя. Дуже гарні слова, оскільки, е, які говорять про те, щоб розуміти, що жінка є фізично слабшою від чоловіка. І е, тут про це написано. І як би теж не сучасний світ не намагався е, нам нав'язати те, що є рівність між чоловіком і дружиною, е, що є рівність, і чоловік робить те саме, що дружина, і дружина те саме, що чоловік, і немає між ними різниці ніякої. Насправді, так, я згідна про рівність в повазі, рівність в прийнятті, про це Ісус, і про це в Святому Письмі дуже багато написано, рівність е, прийняти один другого, рівність е, в виборі, в, в свободі, так, це все є. Але є е, фізіологічні ознаки, тобто наш організм, він є інший, і чоловік ніколи не зможе виносити дитинку і народити, так? А жінка ніколи не зможе підняти той тягар, можливо, одиниці, які треновані, та, які підня-, піднімає фізично чоловік, і вона завжди буде фізично від нього слабша. І це не треба, це не є там то, що хтось придумав, це є факт, так? Факти. І що би ми в сучасному світі собі не відрізали і не пришивали, і як би ми не міняли свою зовнішність, стараючись стати, наприклад, кимось іншим, ми не можемо цього зробити. Тому що, е, тому що наша природа, вона є е, Наша, на, на, наша стать та наша Д Н К, воно, воно, воно в кожній клітинці воно є прописане. Тобто ми не можемо, то, хоч би ми змінили якісь частини тіла, але воно є в клі-, на, нас на клітинному рівні прописано, воно є. І, власне, е, цей уривок говорить про те, щоб чоловіки розумно жили і пам'ятали, що жінка є слабша стать, вона є слабша фізично, вона не може робити ті речі, які робить чоловік, і віддавати їй шану, відповідно, за її працю, за те, що вона робить. Це дуже гарні поради.